По Дніпру зобразила його з допомогою кришталю різних розмірів намистинок, стеклярусу. Далі, ну, Енергодар, звісно, це червоні шість стразів, шість наших реакторів. Дніпрорудне, звідки я сама родом.
Цю мапу України пані Ольга створювала чотири місяці. Міста зобразила з допомогою напівдорогоцінного каміння. Русло річок устеляє бісер. Найбільше часу майстриня приділила Карпатам. Розповідає, було складно відтворити гірський рельєф за допомогою оніксу, бурштину та іншого каміння. Розпочинала роботу в рідному, але нині окупованому Дніпрорудному. Вивести патріотичну картину з міста було непросто.
Дуже було важко і лячно, коли проїжджає повз тебе той град, і нас пускають колоною п'ятдесят автівок, і вже пів дев'ятої вечора, і потім починається обстріл з Василівки у сторону, там бачили Оріхів. Багато чого залишилось, картини не вивозила нічого, лише свою Україну, і то лише у вигляді як скрученої тканини.
Саме через небезпечну дорогу до Запоріжжя пані Ольга довезла тільки вишиту мапу України та декілька прикрас. Завершувала виріб вже у Запоріжжі. На створення такої масштабної роботи її надихнув спільний проект українських вишивальниць, який реалізували торік.
Дівчинка була організатор, вона поділила мапу України розміром метр на сімдесят на шматочки десять по десять сантиметрів і роздала дівчаткам з різних частин нашої України. Вони, кожна вишивала собі окремий шматочок, і потім дівчинка ця зшивала у окрему картину. Якраз такий час настав, що це була заборонена тема в окупації, і я це вирішила зробити власними силами.
У майстерні Ольги красується не тільки мапа України. Вже двадцять років жінка виготовляє ляльки-мотанки та різноманітні прикраси з напівкоштовного каміння, натуральної шкіри й інших декоративних елементів. Найулюбленішою роботою є ось це кольє.
Щось можна простіше там за два-три дні зробити, там якусь там брошку, два-три дні і все готово. Тут два тижні кожен, кожен день працювала кропіткої роботи, бо м, такі камінці, я їх побачила, дуже збирала м, довго. Підбирала матеріали саме по розмірам, бо їх не так просто було купити. Це дуже коштовні камні, це серафініти.
Також майстриня створює українські національні прикраси з бісеру – гердани. У будь-який орнамент вкладає певний сенс і працює над кожною деталлю, аби кольє мали більш вишуканий вигляд. Ці та інші прикраси користуються попитом, зізнається майстриня. Нині її роботи є у колекціях не тільки українських, але й закордонних красунь. Тетяна Пода, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.